Ой, такі схожі, але водночас такі різні. Перед вами R тридцять шість S і Anbernic R G триста п'ятдесят три V. Чому? Яка різниця у них? Чому один коштує п'ятдесят доларів, а інший сто п'ятдесят доларів? Ну, я утрірую, можна знайти за меншу ціну, але, е, середня ціна їх на ринку така. Холодні цифри на вашому екрані, але ми прийшли сюди не за цим. Тому в цьому відео в більшості буде про Anbernic, тому що про R G я вже багато чого говорив. А я нагадую, що ви на каналі Rust one Dog. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Сподіваюсь, що ви вже всі отверезвіли. Заварюйте собі чайочок і будемо дивитись відео. Взагалі, для початку хочу розповісти вам історію, як взагалі так вийшло, що в мене виявилось два пристрої, і R тридцять шість S, і Anbernic. Е, минуле відео я записував про R тридцять шість S, в цьому відео записане було ще влітку. Тоді я отримав <clears throat> R тридцять шість S, а я ним покористувався десь місяць, і я зрозумів, що я, якщо буду колись купувати інший пристрій, я вже буду розглядати, е, щось в сторону Anbernic з Android, з підтримкою H D M I, тому що, ну, я вирішив, що мені R тридцять шість мало. І покористувавшись місяць тим пристроєм, так вийшло, що він у мене впав з журнального столика, дуже легесенько впав, і пішла у нього матриця. Е, зовнішньо не було видно, що екран тріснув, але матриця прийшла, пішла по одному місцю. Чому саме я надав перевагу між R тридцять шість S і Anbernic? Це в тому, що <laughs> у ньому є Android і Linux, він потри-, підтримує H D M I, вихід є, і також він підтримує майже сто відсотків бібліотеку P S P. Тому одразу після того, як я розбив мій R тридцять шість S, я в той же день взяв і замовив на AliExpress, е, R G триста п'ятдесят три V. І чому R G триста п'ятдесят три V є ще V S-версія, але V S-версія не має Android-системи, тому саме так. Е, підклю-, включається Android-система, е, за умовчанням, коли дві флешки, м, е, з кнопкою F N зажимається включення, але так як у мене вже не стокові прошивки стоять, а ArkOS на Linux, тому треба витягувати флешечку з Linux, і тоді за умовчанням буде загружатись Android-система, вона встановлена на внутрішній пам'яті. Так, у Anbernic R G триста п'ятдесят три V, саме триста п'ятдесят три V, не V S, є е, встроєна пам'ять саме для Android. Е, є на, на Anbernic дві версії Android, Gamma O S і стокова. Е, я покористувався трохи стоковою версією, потім скачав е, Gamma O S, вона облегшена трохи, кажуть по відгукам, але я сильно не відчув. Але там, до прикладу, нема такої штуки, як вимкнено, тобто ви не зможете в додатках надати дозвіл е, цього поверх вікон. Тобто, якщо ви захочете закачати якийсь D U-рекордер і записувати геймплей чи ще щось таке, ви не зможете цього зробити, бо ви не зможете надати дозвіл цьому. Це, тобто, обрізана максимально Android-система. Там також, як і в стоковій, немає ні Google Play, але є, є мануал, як встановити туди Google Play, як отримати root права. Це все можна зробити, я цього поки не робив. Та й взагалі я Android-версію користуюся в більшості для, для гри саме в Android ігри A P K. Тобто є ж багато ігор, які підтримують геймпад, і, звичайно, в ці ігри можна грати так. І тут що у нас є? У нас тут можна встановити Daiyoshitsu, тобто це буде така собі бібліотека ігор, або Emulation Station, той же аналог, можна встановити і все собі туди потягнути. Но мені не дуже подобається в цьому плані оця автономність, воно загружається один додаток, потім з цього додатка ти заходиш в RetroArch, воно переходить, коли ти вмикаєш ігру, чи якийсь інший, там P P S S P емулятор, чи який ти там у тебе за умовчуванням стоїть для окремої системи. Мені не дуже подобається, тому я кажу, для, для ігор, ретро-ігор я використовую саме Linux-систему. Хоча бачите, як воно все приблизно нормально виглядає, але мені не подобається. По відгукам багато хто говорить, що P S P е, ігри, P S P емулятор, він ж той самий і на Linux, і на Android, що на Android P S P ігри краще працюють на одному і тому самому пристрої, тому що на Android в налаштуваннях самого емулятору можна включити підтримку ядра Vulkan.
Я не замітив якоїсь більшої продуктивності, може, десь є в окремих іграх, але, наприклад, на Linux у мене цей ж самий Twisted Metal не, про, не провисав взагалі. Тут якісь мелкі-мелкі фрізики ви можете понаблюдати в майбутньому. Зараз буде геймплей, ви все побачите. В той же час God of War на Linux, це єдина гра на P S P, в якій я вмикав пропуск кадрів. Там один пропуск кадрів стоїть, і в мене, в принципі, двадцять п'ять двадцять сім кадрів God of War видає. Я не знаю, чи є якісь більш потужніші, більш миво-, більш вимогливі ігри на P S P. Пишіть в коментарях, я перевірю. Ну, ви бачите, є якийсь мікрофріз малий, але так то F P S на максимумі. Тобто десь у мене на Linux такого з цією грою не було. Тобто чомусь отак. Е, в принципі, може, треба ще щось в настройках полазити. Ну, я сильно не, там не розбираюсь в тих настройках. Тому пишіть в коментарях, як краще може зробити. Ну, ось так. Також вирішив вімкнути Tekken шість на P S P, також перевірити. Ну, я вже бачу, що є теж пролагування, хоча на Linux у мене ця гра просто літає. То отже, я не знаю, може, тому що я вже поназакачував на цей Android, там куча додатків, ігор. Можливо, із-за цього, можливо, ще з-, із-за чогось. Але от мені не, не подобається, тому я кажу, я в Android, я взагалі б, напевно, всі ці емулятори, всі дод-, все видалю з, з цього, з цього Android і залишу там тільки буду закачувати Android ігри, які мені потрібні. Да, е, тому що мені цього не подобається. І покажу ще одну штуку, чому я вибрав саме Anbernic цей. Прийшла мені тепер тридцять, тридцять першого грудня прийшла мені посилочка ще одна з AliExpress. До речі, за рекордний срок, за одинадцять днів. Мені ще так швидко не приходила доставочка. І я собі замовив см-, о, пару, пару деталей до цієї консолі. А саме замовив, е, відеоадаптер, точніше карта захвата, мабуть, її називають, для підключення Anbernic до П К. В першу чергу для того, щоб я міг стрімити ігри. В другу чергу для того, щоб і саме грати, тому що можна так само грати.
Ось цей е, перехідник з міні H D M I на H D M I я замовив. Сам провід H D M I, H D M I. Ну, це можна було і тут купити, але я її взяв, бо щоб треба було третій товар взяти, щоб отримати безкоштовну доставку. І сам адаптер е, відеозахвата. Підключається воно все ось так, я вже настроїв. Вмикаємо в П К, засовуємо і переходимо до самого O B S. Е, можна використовувати, можливо, інші програми для відеозахвата. Ну, я використовую O B S, тому що кажу, що в першу чергу я для стріму, але це через неї також і зручно грати, тому що можна зробити зображення на весь екран. У мене тим паче є два монітора, на одному буду грати, на другому у мене буде O B S стояти. І, в принципі, можна ось так ось підключати. Е, да, щоб зображення пішло на П К і так само на телевізор, якщо ви просто хочете підключити по H D M I. Спочатку потрібно всунути провід, вставити, а потім вже вмикати консоль, тому що так воно не загрузе на монітор. І так само, якщо вимкнути провід, то е, зображення на консолі не з'явиться. Треба вимикати і вмикати знову. Також у мене є таких два джойстика для PlayStation чотири, які можна підключити так само до консольки, я вже все настроїв. І собі чи до телевізора, чи до П К, чи то як вам зручно, ви собі підключили і граєте в е, консольки. Я трішечки там треба полазити, звісно, з розкладкою е, джойстика, настроїти всі кнопки, тому що чомусь о, по замовчуванню там трішечки не те, ну я вже бачу, що бачу, що в деяких іграх треба понастраювати або в самому RetroArch, або можна в налаштуваннях е, іншого емулятора, чи в налаштуваннях самої консолі. Треба то все полазити, понастроювати, але в загальному все працює, я вже грав.
І ось таким макаром в O B S ми в настройках можемо переключити на повноекранний режим і насолоджуватись грою любимих ретро-приставок. Тому ти, друже, обов'язково підписуйся на канал, став вподобайки. Для мене це важливо. Пиши коментарі. Минуле відео показало, що коментарі дуже впливають на продвигання відео. І чекай в нових відео. Будуть стріми, все буде. А пиши, яка консоль підходить саме тобі.